Усім привіт! Сьогодні нарешті до мене дійшов AGM G2 Guardian. Найтоповіший, напевно, не тільки смартфон компанії AGM захищений, а й взагалі на даний момент найтоповіший броник. Давайте ми з вами його розпакуємо. Не терпиться подивитись на його дизайн, на його швидкість роботи, а ще тут же ж тепловізор, який обіцяли, що на кілометр буде бачити, розрізняти об'єкти, а на 500 метрів прямо таки людину зможе побачити. Тож розпакуємо. Тож, сам смартфон. Стандартна типова коробка із переробленого матеріалу, як то кажуть, чи перепрацьованого. Коротше кажучи, еко-упаковка. По дизайну, звичайно, вона ніяка, але все-таки вона еко. Відкриваємо. Самих, я дивлюсь, пломб ніяких немає на коробці, просто вона була запаяна в блістері і все на цьому. Тож відкриваємо, подивимось, як же ж він виглядає вживу. Ось він, цей смартфон, і перші відчуття, наче це AGM Glory G1. Майже такий самий корпус, але все-таки трошки по дизайну він відрізняється. AGM G2 Guardian. Тож, я думаю, що комплект тут буде більш ніж стандартний. Нічого цікавого тут не буде. Хоча смартфон, який коштує майже 1000 доларів на AliExpress, могли б щось покласти сюди цікаве. А тут у нас іде, звичайно ж, набір додаткових заглушечок, кабель Type-C з двох, а ні, не з двох сторін, з однієї Type-C, з іншої звичайний microUSB. Як бачите, таким трошки архаїчним шляхом іде компанія AGM щодо комплектації. Так, ну а що ж нам блок скаже? У всіх конкурентів майже вже блоки досить потужні, на 65-67 Вт. А тут, я так розумію, все набагато гірше. Я не знаю, чи вам видно, тут дуже маленький шрифт, але 18 Вт? Серйозно? Як в моєму Xiaomi п'ятирічному? Ви що, смієтесь? Смартфон за 1000 доларів. Оце, напевно, найголовніша штука, за яку я буду хейтити цей смартфон. Ну не можна так робити, не можна. Це ж смішно просто. Зате вони, напевно, своїх наліпок сюди понапихали, так? Так, тут у нас скріпочка йде, інструкція, ну і, звичайно, їхні фірмові наліпки. Дякую. Дуже знадобиться. На машину собі наклею, щоб всі бачили, що в мене AGM. Як раніше було модно яблука собі на машини клеїти. Так, ну і захисне скло, до речі, в мене в комплекті. За це, звичайно ж, велике дякую. Ну, але зарядка, ну, просто ні про що. Так, тож, тепер дістаємо акуратненько сам смартфон, якщо його можна так, звичайно, дістати. Тож, звичайно, дизайн цього смартфону, він досить нестандартний, але він стандартний для компанії AGM. Знову ж таки, я бачу, що корпус максимально схожий з минулорічним флагманом AGM Glory G1. І мені це подобається в цілому, тому що компанія притримується своєї аутентичності. Ви бачите зразу, що це AGM. Позаду знаходиться у нас, я так розумію, величезний блок з тепловізором, величезний, знову ж таки, динамік. Дивіться, що у нас зверху. У нас мікрофон і яскравий ліхтарик. Це прикольно. З цієї сторони слот для сімок, кнопка, яка налаштовується.
Тут у нас, я так розумію, кнопка блокування зі сканером відбитків пальців всередині і кнопка регулювання гучності. Ну і знизу ж у нас за класикою і роз'єм для зарядки, і для навушників також знайшовся. Молодці. Що ж, давайте запустимо. Подивимось, як він працює. Процесор тут Snapdragon в кращих традиціях бренду AGM. І вперше в компанії AGM сюди встановили 120 Гц дисплей. Я насправді хоча б 90 Гц очікував ще минулого року, коли AGM G1 виходив. Ну, але щось вони трошки, не знаю, чи протупили, чи не захотіли, але там була класика 60 Гц. Так, зараз швиденько налаштовую смартфон і будемо зустрічатися в головному меню. Так, смартфон максимально швидко запустився, я вам скажу, взагалі секунд за 20. Зразу яскравість виставимо побільше. Так, давайте дисплей подивимося, але я бачу, що тут уже 120 Гц у нас активоване. І це хорошо, мені подобається. Так, заходимо в екран. І чомусь я тут не бачу, де тут виставляється 120 Гц. Тут, я так розумію, у нас не буде вибору. Тобто 120 Гц, напевно, буде примусово постійно у нас активне, чи що? Да. Ви знаєте, скоріш за все, AGM зробили так собі налаштування, що 60 Гц нам просто не дають поставити, тому що я в налаштуваннях, ну я не можу знайти, де тут поставити 90 або 60 Гц. Тільки 120. За замовчуванням. Ось так от, бачите? Зекономити акумулятор не вийде у вас. Скажу відразу, що так, швидкість роботи тут, ну, якщо не вражаюча, то близька до цього поняття. Ну, все максимально плавно відмальовується, дуже швидко все працює. Коротше кажучи, одні кайфи ловиш. Так, пам'яті тут багато. В моїй версії має бути 12 ГБ оперативки. Я замовляв собі топову, максимальну, жирну версію. Зараз подивимось, що у нас тут є. Тут 256 ГБ пам'яті у нас постійної. А оперативки тут, напевно, воно не напише. Не напише. Треба скачати додаток, AIDU, подивитись, що воно тут взагалі пише. Тут у нас і бездротова зарядка, по-моєму, є. NFC, звичайно ж, також у нас тут є. До речі, це ти клацаєш, такий дуже, знаєте, приємний вібромоторчик тут. Хочу сказати, що мало в яких броніках такий приємний вібромоторчик. І звук, до речі, ви коли нажимаєте, то такий м'який, приємний звучок з цього динаміку в нас виходить. Це досить круто. Я думаю, вам всім цікаво, як і мені подивитись на тепловізор, тому давайте зразу заходимо в тепловізор. Зараз, зразу після розпакування, я піду, якраз у нас вечір, подивлюся в сторону магазинів, дороги, що цей тепловізор взагалі мені буде показувати, наскільки далеко він реально побачить. Ну, але бачите, знову таки косяк. Тепловізор у нас додаток чомусь англійською мовою. Можливо, це через те, що у нас мова смартфону стоїть українська. Спробую російською поставити, можливо, ці всі режими в нас будуть на російській. До речі, давайте прямо зараз ми і спробуємо це зробити.
Так, ну російську мову я поставив, але все одно у нас все, бачите, на англійській мові. Чому вони не пропрацювали цей додаток, я не розумію. Ну, але маємо те, що маємо. Так, режим фото, режим відео. От такі от у нас різні налаштування якісь тут є цікавенькі, з якими треба буде розібратися. Якийсь переключатель, не знаю, що це я тут переключив. Щось переключив, коротше. Добре, розберемось. Налаштування, подивимось, що тут цікавого в нас є. Коротше, все на англійській, і це досить незрозуміло, чому так. Бачите, тільки англійська і китайська мови доступні. Все. В додатку більше нічого немає. Ну, дякую. Звичайно, погано, що так з мовами вийшло, ну, але подивимось, що у нас тут цей тепловізор може. Тож, друзі, я вам нагадую, що це на даний момент фактично флагман. Флагман захищеного сегменту. До речі, ліхтарик у нас як працює? Де він у нас активується? О, ліхтарик. Ну, ліхтарик такий середній. Бувало яскравіше, наприклад, в Unihertz танка, само собою. Ну, але тут також він досить непоганий. Повний огляд, я думаю, що я постараюся зробити швидко, але самі розумієте, в смартфоні багато чого цікавого, багато тестів я обов'язково зроблю. Я думаю, навіть декілька відео у нас з цим смартфоном у нас на каналі вийде, тому що гаджет цікавий. Тож, підписуйтесь на канал, посилання на основний канал буде в описі, посилання на мій магазин, де можна купити в Україні захищені смартфони, також в описі. Пишіть, як вам по дизайну ця штуковина. Бувайте!